Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що прям летіло декілька днів по соцмережам, ютубам і різним конспірологічним теоріям. Це про Залужного, розмови Банкової з ним, розмови Єрмака з ним і про що вони насправді домовились. Я відверто скажу, не хотів записувати це відео, але коли навіть мої вже близькі, знайомі, друзі почали питати, а що там відбувалося, зрозумів, що якось вже треба, якби записати, що ж я думаю на цю тему, що знаю, що точно знаю, не відповідає дійсності і, очевидно, що нам очікувати далі, враховуючи весь попередній досвід. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і раз вже ви вирішили обговорювати тематику Залужного, Єрмака і що там у них за розмови відбувається, то давайте вже про це поговоримо. Як мінімум, ви почуєте, сподіваюсь, збалансовану думку на цю тематику. Тож, починаємо. Давайте спочатку повернемося до того, що було в попередніх серіях от всього того обговорення в соцмережах. Я сподіваюся, ви це пропустили, але раптом, якщо ні, мої співчуття. Там спочатку іноземні журналісти видали історію про якийсь штаб Залужного, потім видали інформацію в Guardian про те, що начебто офіс Джей Ді Венса дзвонив Залужному і хотіли його шукали та як альтернативу Зеленському після сварки в овальному кабінеті. Далі десь от в цей момент наклалася купа конспірологічних теорій про те, що Єрмак їздив до Залужного, і вони там в Лондоні розмовляли, і про щось домовились, і Банкова взагалі домовилась, що Залужний не піде. І, коротше, це все переміщалося. Далі відправилось по всім блогерам, вони туди додали всіх чуток і конспірології, і, коротше, ось в це все на нас вивалювали останніх декілька днів. А я не можу прям багато чого сказати, що я думаю стосовно цієї постійної нашої істерії і пошуку якихось конспірологічних теорій, але точно, що можу сказати, так це про розмови і відносини Єрмака, Залужного, що я думаю щодо цієї статті Guardian, і взагалі, що, я думаю, буде відбуватися далі, якщо раптом, дай Боже, у нас будуть колись вибори, і це буде означати кінець війни. Тож, перше, стаття про штаб Залужного. Повна фігня. Я не знаю, чи це була українська заказуха, наприклад, з того ж самого офісу, чи це була історія від нашого ворога, чи просто журналіст зібрав якусь абсолютну діч, але, м'яко говорячи, там мало чого відповідає дійсності, окрім самого факту, що, напевно, Залужний піде на вибори. Тут, напевно, і треба очікувати, що колись у нього з'явиться штаб. Тож, це набір якихось обривків інформації, замішаний в силу конспірологію і розігнаний спочатку в іноземному ЗМІ і потім достатньо активно через українські телеграм-канали, де кожен надумує своє. На цьому, пробачте, більше цю фігню коментувати не можу, тому що об'єктивно немає що додати. Стаття в Guardian про цей дзвінок Венса Залужному, Залужний не піднімав його, про те, що там Єрмак їздив, з ним домовлявся. Ну, вона значно, як на мене, перебільшена. Я абсолютно переконаний, що якщо і Венс хотів поговорити з Залужним, то це б не було б, як в нас уявляють, це блогери, як злі рептилоїди хочуть тут нав'язати Україні якогось нового лідера і тому питали Залужного для того, щоб він замінив Зеленського. Це, пробачте, діч і навіть по всьому повазі до Guardian, але я переконаний, що воно так не працює. І тут я так само переконаний, що журналістів хтось дуже сильно міслідив щодо цієї інформації. Де так само вони, мені здається, перебільшили, це про роль Єрмака, що він літав спеціально в Лондон, не домовлявся, щоб Залужний на це не вівся і все таке. Теж, пробачте, навіть не хочу коментувати, це повна фігня. Де, мені здається, є правда, причому ця правда, вона і події, вони відбулися значно задовго до цієї зустрічі в овальному кабінеті, що я переконаний, що Андрій Єрмак, як людина, яка по факту відповідає за політичний блок у Володимира Зеленського, він намагався домовитися з Валерієм Залужним про те, що вони будуть якось домовлятися далі. Ось в цю частину я вірю і переконаний, що це було черговим фейлом з боку голови Офісу президента. Давайте повернемось на декілька кроків назад для того, щоб зрозуміти, чому це не так. Валерій Залужний став завдяки повномасштабній війні і відверто своїй ролі на початку повномасштабної війни особисто, як достатньо популярна фігура з великим рівнем довіри, найбільшим в Україні, і з достатньо високими шансами стати наступним президентом України, якщо раптом він вирішить на це йти. Захоче він, не захоче, не буду коментувати, хочете мою думку, я переконаний, що захоче. Наступне. Андрій Єрмак, як людина, яка професійно з'їдає всіх, хто є навколо президента Зеленського, особливо серед тих, у кого теоретично може з'явитися якийсь свій самостійний рейтинг, Він, відповідно, і в тому числі збивав Валерія Залужного. Про це було багато статей, в тому числі «Українська правда» навіть приводила приклади, як він приносив ці розпечатки чи фотографії з фондом Валерія Залужного, показував це президенту, накручував. Та я думаю, що і президент, в принципі, не дуже любить рейтингових людей навколо. Ну, коротше, давайте просто зафіксуємо, що завдяки, в тому числі, Андрію Єрмаку, ситуація і, в принципі, вага в політичних розкладах команди Зеленського Валерія Залужного значно покосилася, що, очевидно, не створює хоч якийсь ареал довіри між цими двома людьми. Пункт третій. У Валерія Залужного зараз є посада. Це посол Великобританії. Посол Великобританії – це важлива країна, вона має величезний вплив на нашу міжнародну підтримку, і це важливий аспект, в тому числі в міжнародній діяльності України. Як ви побачили, але британці нам сильно допомагають налагодити якось відносини з Трампом. І приклад – це непогана остання зустріч, яку відверто допомагали готувати саме британці, і нас до неї готували те ж саме. Тож, очевидно, Британія і посол Великобританії є втретє президента. За міжнародку президента відповідає дві людини. В першу чергу Андрій Єрмак, друге – це міністр закордонних справ Андрій Сибіга. До речі, вони там теж не дуже ладять, але це окрема історія зараз. Відповідно, ну, їм все одно треба якось спілкуватися, їм треба якось працювати. Напевно, я не чув якихось нарікань з боку цього міжнародного треку, і, відповідно, ну, у них є нормальна робоча комунікація, яка, я переконаний, дуже часто йде далеко за межами політики, а залишається, ну, просто технічною нормальною комунікацією між одним із ключових посольств і президентом та його командою, які координують, згідно, до речі, Конституції, міжнародну політику. Чи вірю я, що ось в рамках цієї технічної координації, навіть при всіх тих викликах і скандалах в овальному кабінеті, відносини між Валерієм Залужним та Андрієм Єрмаком могли хоч якось налагодитись після всього того гімна, який, пробачте, Офіс президента зливав, як воно все було, як звільняли Залужного, як менеджерили Мар'яну Безуглу і ось все це, що ми спостерігали? Очевидно, ні. Ну, я прям в цьому переконаний, що це просто неможливо, хоча б із морально-етичної точки зору. Чи може Андрій Єрмак щось Валерію Залужному гарантувати на якихось майбутніх виборах. Ну, наприклад, найбільш популярна конспірологічна теорія, що Залужний відмовляється від своєї участі в президенти, а замість цього йде як перший номер президентської команди. Очевидно, ні. Це в політиці так не працює. Ну, по-перше, не факт, що навіть в такому випадку Зеленський виграє, завжди є якийсь варіант wildcard, і ми це бачили декілька разів в історії України, особливо історії президентських або парламентських виборів. По-друге, ну, не те, що мені здається, у нього є хоч якась віра, що на наступний день, як пройдуть президентські вибори, про цю обіцянку Офіс президента, як завжди, забуде, кине його або не поставить там його в список, або поставить одного його в список, а всіх інших насує від Офісу президента. І ну, я не думаю, що Залужний зможе щось зробити, а вести вже окремо свою партію після того, як він зніметься на користь президента під час президентських виборів, ну, очевидно, він не зможе. В кращому його випадку у нього буде щось як у Святослава Вакарчука. Я це бачив <laughs> от якраз коли ми йшли на парламентську кампанію, тож не думаю, що у нього є така можливість. Тож, чи можуть вони про щось ось таке домовлятися? Ні. Так воно в політиці не працює. Вони можуть координуватися по міжнародці. Я переконаний, що як дорослі люди всі розуміли, що після історії в овальному кабінеті ось точно не треба підігрувати позиції Білого дому і треба навпаки підігрувати позиції європейцям. Я нагадаю, що президент якраз першим кроком, який він зробив, це прилетів в Великобританію, зустрівся з королем, зустрівся з прем'єр-міністром. Це був такий сигнал і ну, знак поваги і підтримки від всього західного світу, окрім Трампа. І це нормально, і це правильно. І тут я всім вдячний за те, що у всіх була доросла позиція без будь-яких, ну, ми скажімо так, згадувань минулого. Але це не означає, що вони про щось домовились. Відверто, я не вірю про те, що в їх випадку вони можуть про щось домовитись. Так само я не вірю в будь-яку таку більш складну координацію, тим більше між Андрієм Єрмаком і Валерієм Залужним. Мені здається, це як кішка і собака, причому, ну, відверто, <laughs> вони, мені навіть здається, навіть в реальному житті не існувало варіанта, при якому оці два психологічних прототипи між собою хоч якось могли б об'єднатися. Вони справді з різних планет, тож мені здається, що чисто навіть на цьому етапі все розвалилося. Тож, закінчуючи цю тематику про конспірологію, взаємодію, домовленості, хитрий план чи навіть важливу роль Єрмака, мені здається, що це він сам собі докидає через телеграм-канали, Так як українська політика зараз достатньо нудна і там майже нічого не відбувається, то людям треба про щось поговорити, ось вони це і обговорюють. А, чесно говорячи, чому Guardian написав половину із речей, які, ну, м'яко говорячи, далекі від реальності, не знаю, можливо, у них просто був криза з жанром, чи журналіст просто не до кінця правильно розібрався в інформації. Ось і все. Пробачте, що довелося вам записувати це відео, просто мені здавалося, що вже оця істерія і конспірологія доходить до того рівня, де треба було дати якусь поясняшку. Ось я вам і записав. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайка і залишайтесь на нашому каналі. Намагаємось вам без конспірології розповідати, що насправді відбувається, в тому числі в українській політиці. До побачення.